Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Костя.
Я Артур.
Давай зіграємо в хрестики-нулики.
Ти що? Це вже не цікаво. Справжні хіміки грають по-іншому. У нас перемогла дружба, а у вас?
У нас перемогла дружба, а у вас? Дорогі глядачі, якщо ви подумали, що це магія, то ні.
Це хімія, розповім вам секрет.
У кожній кульці ці є сода і оцет. Коли ми вдаряємо по кульці, сода змішується з оцтом і відбувається активне виділення вуглекислого газу.
Крім того, утворюється вода і сіль. Нам знадобляться кульки. Беремо одноразові рукавички, обережно розрізаємо, як показано у відео. Тепер наливаємо всередину трохи оцту. Акуратно зав'язуємо, щоб рідина не вилилась.
Опускаємо пакетик з оцтом в кожну кульку. Далі засипаємо соду. Тепер трохи надуваємо кульку. Обов'язково, обов'язково зав'язуємо.